У минулі часи у цей день було ще свято Берегині. Берегиня вшановувалася як охоронниця від зла і захисниця здоров'я. До цього часу поспіває рання вишня. Наші пращури помітили, якщо до 15 липня на деревах проглянуть перші жовті листочки, осінь настане рано і зима буде ранньою. У період з 15 до 20 липня у річках і водоймах починає цвісти вода. У народі цей день називається маків і з давніх часів вважається нещасливим. У цей день краще бути обережним і не починати ніякої справи. До цього часу повністю зріє і лісова, і садова суниця. У цей день наші пращури спостерігали за комарами і мошкою. Якщо вони в'ються колами, хороша погода гарантована на найближчі семеро діб. У минулі часи дивилися, чи немає жовтого листя на деревах. Якщо є, то осінь рано настає. Наші пращури у цей день спостерігали, як грає місяць. Якщо його можна побачити при сході, то здається, нібито він перебігає з місця на місце, міняє свій колір і ховається в хмари. Така гра вказує на хороший урожай. У народі в цей день відзначали свято місяця. На Афанасія місяць продовжує грати, що передбачає хороший урожай. Наші пращури в цей день слідкували за хмарами. Якщо по небу пливуть жовті, нібито мед хмари, на дощ. З цього приводу говорили: з гнилого кута південного заходу нагнало хмари, буде дощ. З давніх часів дійшла традиція на Єрмія варити варення з чорної смородини. Також у цей день вшановується пам'ять преподобної Мокрини. У народі говорили, що осінь по Мокриді потрібно дивитися, якщо 19 липня дощ, то й осінь буде дощовою. Мокрида мокра і осінь мокра. У давнину в цей день наставав час затяжних дощів, що у свою чергу псувало сіно. Наші пращури наставляли: згребеш сіно докупи, так і не страшись хмари. Наші пращури помітили, який буде цей день, такий буде й листопад.
У народі святого Прокопа називали жнивником, оскільки у цей час починали в'язати снопи. Яка погода на Прокопа, така буде й 2 серпня на Іллі. Якщо в цей день новий місяць, то по погоді можна визначити, який буде серпень. Купатися в цей день не можна, тому що можна потривожити водяного, за що він потягне купальника у воду. На Панкрата й Кирила пробують перші огірки з городу. У народі цей день називався чорничним, оскільки з 22 липня починали збирати чорницю. За народним повір'ям, чорниця відводить від живота лихо. Вона лікує виразку шлунку, чистить кров, відновлює роботу печінки. Наші пращури помітили, якщо цей день спекотний, то у грудні варто чекати на сильний холод. У минулі часи помітили, якщо в цей день буде глухий грім, до тихого дощу, а якщо грім гучний, можна чекати на зливу. З давніх часів до нас дійшло цінне зауваження для рибалок. Якщо грім у пісний день, середа і п'ятниця, у рибалок буде хороший улов риби.